В укритті Ічнянського ліцею номер 4 тепло, як у вусі, та гамірно, як у вулику. Сюди одразу після сигналу повітряної тривоги діти спускаються сходами просто з приміщення школи у самих футболках. В укритті Ічнянського ліцею все облаштовано таким чином, що тут навіть можна проводити уроки. А тут також дітки можуть гратися і на групі продовженого дня, і під час повітряних тривог. Що ви зараз робите? Це укриття складається з двох затишних кімнат та призначене для учнів початкової ланки.
Тут у нас повністю в цьому році зроблений ремонт. Ми обідрали повністю стіни, бо вони текли. І з зовнішньої сторони ми зробили по-новому фундамент, який залили бетоном. Тобто перевірити, щоб воно не текло. Потім все обідрали, все побілили. Підлога, яка в нас поціла, ми всю змінили. Ми повністю все це викинули, повністю утеплили знову ж таки підлогу, щоб було діткам комфортно. І завезли ось таку нам мебель. І тепер у нас діти тут почуваються дуже комфортно. Справа в тому, що початкова ланка у нас тут навчається. Коли повітряна тривога, дітки навчаються. Тут у нас третій клас і четвертий клас, це для них місця, а в першій кімнаті це перший і другий клас. І знову ж таки, ми поставили ще там екран для того, щоб діткам можна було показувати мультфільми, кінофільми.
Це укриття вміщає майже 8 десятків дітлахів. Його ремонт став можливий завдяки комунікації місцевої влади та депутатів, розповідає очільниця Ічні Олена Бутурлим.
Укриття для наших дітей – це питання дуже важливе. І потрібно було шукати шляхи вирішення, не зволікати, тому що ми живемо в умовах повітряних тривог, і це ми все добре розуміли. Тому, як завжди, руку допомоги надав нам депутат обласної ради Валентин Запорощук. І поспіль 2 роки, тобто і в 23-му, і в 24-му році він надавав свої депутатські кошти саме на потреби даного ліцею. Загальна сума сягнула більше 200 тисяч гривень. Цього року теж є перспектива, і депутат також хоче допомогти у вирішенні певних питань з благоустрою і матеріальних потреб саме даного навчального закладу.
А це вже укриття для старшої ланки, і воно вміщає 200 осіб.
Функціонує наше укриття із вересня 23-го року. Поки воно не функціонувало, у нас тут був просто підвал, який був зверху засипаний землею.
Але ж безпекова ситуація для наших учнів ставила перед нами першочергове завдання зробити так, щоб наші учні могли навчатися очно, бо до цього часу училися за змішаною формою навчання. Тому я звернулася за допомогою у міську раду до Олени Вікторівни і за її сприяння нам були виділені кошти на облаштування.
До облаштування укриття згуртовано долучився і педагогічний, і батьківський колектив, резюмує директорка закладу.
Тобто ми цю всю землю вивозили власноруч. Відрами, лопатами, машинами. Потім закуповували відповідний матеріал і своїми власними руками ми його облаштували. На це укриття ми витратили 80 тисяч гривень. Так, да. І вже з 1 вересня 2023 року ми почали навчатися очно, перейшли на очну форму навчання. Я тут працюю в цьому закладі з 10 січня 2023 року. Тому за цей короткий період ми намагалися зробити все, щоб наші учні могли навчатися відповідно і здобувати якісну освіту, так як потрібно в даний час, так як стоїть перед нами ця вимога.
Велика вдячність колективу закладу і батькам за таку колосальну проведену роботу, пророблену, тому що без їхньої допомоги самі кошти нічого не варті. Але дійсно було зроблено все із такою відповідальністю, з такою любов'ю до наших дітей, що дійсно варто звернути на це увагу і віддати належне. Комфортні умови перебування, вільно дихається, чисто, акуратно все. І діти себе почувають тут дуже комфортно.
Саме укриття зроблене класно, тому що продовжується наше навчання, це дуже важливо в наш воєнний час. І просто все задовільняє наші потреби. І ми маємо дошку, на якій можна працювати, і проектор, на якому можемо висвітлювати певні презентації чи інформацію з місту комп'ютеру. Також наш підвал має Wi-Fi, і ми можемо використовувати будь-які заходи інформації для нашого навчання.
Богдан Павленко є президентом 4-го Ічнянського ліцею. І юнак нещодавно мав честь представляти свій навчальний заклад під час міжнародного телемосту.
So we have a very big problem, one very big problem. Our Chernihiv region is located near with Belarus and Russia. So, and every day missiles and drones fly in our region. So it's a very big problem for our study because without light we don't can study. Я вважаю, що саме мені випала ця нагода, оскільки я дуже плідно прикладаю свої руки і сили до навчання. Також я завдячую своєму вчителю Алі Миколаївні за виконання своїх обов'язків дуже на високому рівні. І от саме оце якраз і допомогло мені потрапити на цей телеміст.
Це дуже важливо для дітей. По-перше, це мотивація для учня. Якщо він побув на цій конференції, от саме Богдан, він поспілкувався, він переконався в своїх здібностях, тому що, незважаючи на те, що він завжди все вчить, все знає, але іноді десь трошки гірша оцінка, він уже засмучується, що це він чогось не знає. Я думаю, що це йому підвищило його самооцінку і показали ми те, що ми працюємо, яких ми результатів досягаємо.
Телеміст між Ічнянським закладом освіти та міжнародними партнерами допомогла зорганізувати Лариса Мілова та Ротарі клуб «Київ столиця».
Оскільки я є членкинею клуба, ротарійського клубу «Київ Кепітал» і є заступником в Ічнянській громаді, то я вирішила поєднати, тому що Ротарі дуже багато надає допомоги Україні, з-за кордону передає допомогу, а ми, як Ічнянська громада, звичайно, її потребуємо. Є один із проєктів, у нас є багато ротарійських проєктів, один із проєктів – це передача сонячних панелей із штату Колорадо, де їх виготовляють за власний кошт жителі, вони збирають кошти, виготовляють, цей процес вже налагоджений, і передають в Україні в різні міста. А я вирішила, що до нас його дуже потрібно залучити. Тим більше, що ті люди, які їх виготовляють, вони хочуть спілкуватися з тими, хто отримує цю допомогу. І я вирішила залучити наших школярів, наш ліцей, Ічнянський ліцей до цього, до спілкування, до телемоста.
Перше спілкування в рамках телемосту було досить плідним. Попереду ще не лише багато включень, а й спільних проєктів на користь громаді.